Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Сьогодні ми в молитві з постом об'єдналися разом навколо нашого Господа для того, щоб молити нашого Господа про перемогу, про мудрість для нашого керівництва. Подякувати Господа за те, що Він провів нас цей рік, Він був рядом особисто, і ми всі відчували Його руку. Хто б де не знаходився, Господь завжди поряд. Хотів би для наших роздумів оставити з тридцять сьомого псалму деякі думки, я думаю, вони нам допоможуть сьогодні в нашій молитві, десь потішать, підбадьорять. Отже, Псалом тридцять сім, Псалом Давида. «Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня, бо як трава вони незабаром будуть скошені і зав'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго, і не стане нечестивого. Поглянемо на його місце, а його там не буде. Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Нечестивий виношує зло на праведного, скрегочучи на нього своїми зубами. Але Господь посміюється над ним, оскільки перед, наперед бачить, що надходить його день. Нечестивці добули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити тих, що прямують вірною дорогою, але їхній меч вразить їх же серце, і їхні луки будуть поламані. Те маленьке, що є у праведного, краще, ніж великий достаток багатьох нечестивців, адже сила нечестивих буде зламана.
а праведних зміцнить Господь. Господь піклується життям невинних, їхня спадщина зберігатиметься вічно. Вони не будуть осоромлені в лиху годину, і в час голоду будуть ситі, адже нечестиві загинуть, щезнуть вороги Господа, як краса лугів з димом звітріють вони. Нечестивий позичає і не повертає, а праведник, виявляючи щедрість, дає. Адже благословенні ним володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь приймає його за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає, тож і його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки, адже Господь любить справедливість. Він не залишить вірних своїх. Вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечестивих будуть знищені. Праведні успадкують землю і замешкають на ній навіки. Уста праведного висловлюють мудрість, і його язик проголошує справедливість. Закон його Бога в серці у нього, і його ноги не спотикатимуться. Нечестивий вистежує праведника, шукаючи, як би його погубити, але Господь не віддасть його в руки нечестивого і не звинуватить, коли судитиме його. Надійся на Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як нечестиві будуть знищені. Я бачив владного нечестивця, який підіймався вгору, наче крислате дерево, але він зник, і його вже нема. Я шукав його, та й не знайшов. Тому вважай за непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. Беззаконники всі разом будуть знищені, майбутнього нечестивих немає. Спасіння ж праведних від Господа, Він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються. Я думаю, дорогі друзі, що вам відомо, що таке оптичний обман. Є навіть ціле мистецтво, яке має певні успіхи. Іноді ті дороги, як кажуться, прямі, але насправді не все так просто.
Сучасні технології навіть мають певний успіх в цьому. Є віртуальна реальність, якої по факту немає, але людина, використовуючи певні електронні прилади, може нібито відчути цю реальність, але то все є обман. Те, що людина бачить, іноді не є реальністю. Подібно і в житті. Нечестива людина може здаватися успішною, може тільки на перший погляд бути такою, знаєте, впевненою. І нібито думається, де є справедливість, чи бачить Бог, чи Він реагує певним часом. Але ми, як віруючі, маємо можливість поглянути далі, тому що ми читаємо Слово Боже, і Слово Боже, воно проголошує майбутність і навчає нас дивитися з позиції вічності. Звісно, ми сьогодні переживаємо складні часи. Ми бачимо, як країна, яка набагато більше нашої, почала агресивні дії проти нашої маленької держави. У тої країни сильна була економіка, була сильна армія і те інше. Але Господь, Він допомагає нам, і Він підкріпляє нас, і Він нас не залишає. Псалом тридцять сьомий, він фактично відкриває двері перед нами в особистий кабінет нашого Господа, де вже надруковані, написані рукою Господа сувої Божого визначення. Тобто ми можемо побачити, побачити ці визначення. І цей псалом, він відкриває перед нами такі чотири, чотири урока або чотири таких аспекта цього визначення. Отже, перше. Перше ми читаємо з першого по одинадцятий вірші. І Господь, Він дає нам настанову. Тобто тут є настанова. І Він говорить: не заздри злодіям, хай тебе не дратують. Тобто мова йде про те, щоб ми не припускали в серці певний стан. Коли ми бачимо людей, які нечестиві, іноді вони мають певний успіх, але ми не повинні чрезмірно занепокоюватись. Тобто мова йде про палаюче занепокоєння. Господь говорить: залиште це, не потрібно це. Чому? Тому що ми самі, ми самі від цього страждаємо. Згадайте Псалом Асафа, сімдесят другий, де він спостерігав, він мав певні роздуми, він дивився навколо і дивився, що неправедні люди, вони мають успіх.
І він не знав, як з цим порається. Він вважав, що це дуже несправедливо. Чи бачить Бог це все? Але потім він зрозумів, коли Господь йому відкрив кінець їх. І він говорив про те, що Бог поставив ноги на стежку дуже слизьку в цих людей. Тому то е, у Господа вже є вирок. І, до речі, Бог вже їм виніс вирок. У цьому псалмі він е, говорить, наприклад, в другому вірші, він говорить, бо як трава вони незабаром будуть скошені і зів'януть, немов зелені пагуби, пагони. А в дев'ятому вірші, адже всі, що чинять злочин, будуть знищені. Десятий вірш, ще недовго і не стане нечестивого. Поглянемо на його місце, а його там нема. Що це говорить? Це говорить про те, що Господь уже виніс вирок всім нечестивцям. Що він нам говорить при цьому всьому? Чим ми маємо займатися? Коли ми подивимося на цей уривок з першого по одинадцятий вірш, ми побачимо там дуже багато дієслів, які Господь, Він звертається до нас. Чим ми маємо займатися? По факту, це тема благочестя. Подивіться, він говорить: надійся, чини, живи, зберігай вірність, веселися в Господі, доручи Господу, будь спокійним у Господа, надійся на Нього, нехай тебе не дратують люті люди. Тобто Господь, Він говорить, щоб ми довіряли Йому, щоб ми займалися оцим. Ті люди, які безчинні, які чинять зло, вони вже на цьому шляху. Ми багато що не можемо змінити. Ми можемо тільки спостерігати. І ми можемо бачити кінець цього. Ми маємо піклуватися про наше серце, про наш стан. Отже, перше, Господь дає нам настанову. Друге, Господь дає попередження. І це ми читаємо з дванадцятого по двадцять другий вірші. Господь попереджає нечестивих людей. Наприклад, дванадцятий-тринадцятий вірш, він говорить про те, що нечестиві люди, вони винашують зло. У них таке серце. Але Господь і говорить обітницю. Але сам цей нечестивець скоро помре. чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш говорить про те, що нечестиві вони атакують, але дуже скоро вони самі будуть атаковані.
В шістнадцятому-сімнадцятому вірші написано про те, що вони збагачуються. Ми часом чуємо, багато експертів говорять про е, такі питання і дають відповіді, чому розпочалася ця агресія, до чого воно приведе і все інше. Але в Біблії ми читаємо всі біди через сребролюбство, всі біди через те, що є інші люди, які хочуть збагачення. Але ви знаєте, тут написано, що Господь, Він говорить про те, і це є вироком, що ці люди так, вони багатіють, але скоро це їхнє майно, це багатство, воно буде знецінене. Далі вони говорять, написано з вісімнадцятого по двадцятий вірші, що ці нечистивці, вони процвітають. Іноді так і думається, що дійсно подивишся на їхнє життя, в них, в них все нібито нормально. Але це на перший погляд написано про те, що вони скоро зав'януть, як скошена трава. Наступний аспект, це третій аспект, який Господь звертається до праведних людей, до віруючих людей, і Він нагадує їм про свій захист. Перше – це настанова Господня, друге – попередження від Господа, і третє – захист від Господа. Ми читаємо з двадцять третього по тридцять четвертий вірші. Отже, Господь звертається до праведної людини. І, він, і, наприклад, в двадцять третьому вірші ми читаємо, що Господь направляє кроки праведного, направляє Господь і його дороги йому до вподоби. Ми згадуємо Псалом двадцять другий, пам'ятаєте, сам Давид, він говорить про те, що Господь є його особистим пастором. У праведної людини Господь є особистим пастором, особистим е, тим, хто піклується про е, нас. В двадцять четвертому вірші написано: Господь підтримує, хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Ви знаєте, ми всі були маленькими, і часом, коли батьки нас переводили через слизьку дорогу або просто через дорогу, то часом ми спотикалися, але коли наша долоня в могутній долоні Господа, ми навіть і коли впадемо, Господь нас підніме. І це говорить про Його захист. Господь, Він забезпечує. двадцять п'ятий, двадцять шостий вірші. Погляньте. Автор говорить: я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним ані його нащадків, які не мали би хліба. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає, то його нащадки будуть благословенні. Це рік, не дивлячись на те, що він був досить складний. Але ми спостерігали і цю обітницю ми відчували на собі. Господь нас не залишив, Господь нас не оставив, Господь поряд, і ми навіть мали більше, ніж навіть мирні, мирні часи. В двадцять сьомому, двадцять восьмому вірші Господь захищає своєю охороною. Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки, адже Господь любить справедливих, Він не залишить вірних своїх. Господь нас не залишає. Він завжди поряд навіть у скрутні години. В двадцять дев'ятому вірші Господь нагадує, що Він навіть збагачує вірних своїх. Праведні успадкують землю і замешкають на ній навіки. Мова йде про тисячолітнє царство, мова йде про царство Боже, яке очікував ізраїльський народ. Народ ізраїльський отримає це. І церква так само вона буде з ізраїльським народом в цій, на, в цьому царстві. Тому це є обітниця, яка обов'язково відбудеться. І ми пам'ятаємо, як це царство прийшло. В книзі Даниїла про це є свідчення, що Господь без допомоги рук людських приведе до цієї події, дуже важливої події. тридцятий тридцять перший вірш говорить про те, що Господь дає мудрість. Уста праведного висловлюють мудрість, його язик проголошує справедливість, закон його Бога в серці у нього, і його ноги не спотикатимуться. Ви знаєте, що багато можна говорити, і навіть по відношенню війни, багато можна говорити про якісь дії, якісь експертні оцінки робити. Але при тому всьому, якщо ми не маємо мудрості, то це все байдуже. Ви знаєте, можна знати, але не примінити. Мудрість – це можливість чи вміння людини приміняти знання на практиці. Тому ми сьогодні просимо у Господа мудрості для наших захисників, для наших правителів, для наших керівників. Тому що багато можна мати, але не мати мудрість з цим розпоряджатися. І дякуючи Бога, Господь відняв мудрість від російських правителів. Далі Господь, Він дає обітницю, що Він нас виправдовує. тридцять другий, тридцять третій вірш.
Нечестивий вистежує праведника, шукаючи, як би його погубити, але Господь не віддасть його в руки нечестивого і не звинуватить, коли судитиме його. Ви знаєте, виправдання – це дуже гарне слово. Це говорить про те, що було слідство, був аналіз, і Господь визначив нас праведними. І це завдяки Ісусу Христу, який помер за нас і подарував нам свою праведність. Це нагадує нам про те, що віруючий на суд не приходить. І тому-то ми проголошуємо всім людям, які чують нас, щоб вони скористалися цією можливістю бути праведними перед Богом. Не в нашій особистій праведності, а праведністю Ісуса Христа. І останнє, тридцять четвертий вірш, Господь підносить праведника. Надійся на Господа, тримайся Його дороги, і Він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як нечестиві будуть знищені. Господь потішає нас, підкріпляє нас цими словами. І четверте, наостанок Господь дає своє визначення, велике порівняння. З тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірші ми читаємо: «Я бачив владного нечестивця, який підіймався вгору, наче крислате дерево, але він зник, і його вже немає. Я шукав його, та не знайшов, тому вважай на непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру». Біблія говорить про те, що нечестивці, вони всі загинуть. Це таке порівняння. Я бачив владного нечестивця, який підіймався вгору, наче крислате дерево. Пам'ятаєте, що сталося з Навуходоносором, який підіймав себе, підіймався вгору, він вийшов, подивився, чи не моя рука це все створила. І Господь відняв в нього розум. І він був зрубаний, як те крислате дерево. І остався тільки один пеньок. Адже нечестивий загине, засохне, як сухе дерево, а праведний він досягне успіху. Тому вважай на непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. Господь дає нам успіх і Господь дає нам спасіння. Він захищає, Він рятує. І в останніх віршах ми читаємо: спасіння ж праведних від Господа. Він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються.
Чудовий псалом, чудові вірші, які підкріпляють нас, які підбадьорюють, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра. Так, але ми вже бачили руку Божу, ми бачили, як Господь діє. І саме головне, що в цьому, в цьому псалмі Господь відкриває вже своє рішення, яке вже неминуче. Він дає обітницю для праведних людей, для віруючих людей. І Він дає обітницю відносно нечистивців. В любій справі, яку ми приймаємо участь, в якій ми займаємося, ми маємо дивитися з позиції вічності. Існує такий вираз «кінець справі вінець». Ми сьогодні десь втрачаємо, ми сумуємо за загиблими. У нас є втрати. Це без перебільшення, це велика страшна втрата. Але надія є, тому що вірні, вірні в Господі, в Господі, вони живі. Господь про це обіцяв. Пам'ятаєте, коли підійшли до Ісуса Христа певні люди, садукеї, в них були певні питання, і Він сказав, що Бог не є Бог мертвих, але Бог живих. Тому то праведні люди у Господа завжди живі. Тому не будемо залишати в наших думках, в наших молитвах ті сім'ї, де є втрати, де є загиблі. Сьогодні, на жаль, війна продовжується. Будемо підтримувати один одного, молитися за наше керівництво. Тому хай Господь благословить вас в цьому дні, побути в таких, знаєте, в спокої, духовному спокої, дати Богу місце, щоб Він розмовляв з вами, щоб Він вас потішив, піддержав, підкріпив і десь підбадьорив іти далі з ним. Хай Бог благословить вас, дорога церква. Хай Бог береже.